Усім доброго дня! Маємо в продажі свіжопригнаний Hyundai SantaFe. Автомобіль пригнано з Франції, вже розмитнений, пройдений сертифікат, авто готове до реєстрації на нового власника. Двигун 2.2 дизель, механічна коробка передач, передній привід. Дивіться стан кузова, дуже гарний колір, тоновані вікна, гарна комплектація, задній парктронік присутній, також встановлено фаркоп, легкосплавні диски. Показую детальніше кузов, лобове скло оригінал, капот без сколів, без висічки. Над лобовим склом також все чудово. Легкосплавні диски. Давайте заглянемо в багажник. Кришка багажника ціла, без пошкоджень. Стан багажника. Такий килимок в комплекті. Тут у нас домкрат, ключ, викрутка, весь комплект, аптечка, буксировочний гак, сітка, вогнегасник. Є ще одна така ніша. Дивіться на стан. Знак аварійної зупинки. Все чисте, ціле. По пластику без пошкоджень. Знизу під автомобілем встановлена повнорозмірна запаска легкосплавна. Давайте заглянемо в салон. Стан карт. По комплектації задні склопідйомники, шкіряний салон, червона така стрічка, килимки на місці. Дивіться стан салону. Стеля чиста ціла, не провисша. Йдемо далі. По комплектації задні, передні склопідйомники, регулювання дзеркал, шкіряне кермо, мультикермо. Пробіг даного автомобіля 213 тисяч кілометрів. Давайте запустимо двигун.
Двигун запускається чудово. Так, не є, сфокусувало. Оберти не плавають. Кермо не шите, не фарбоване, повністю в оригінальному стані. Штатна магнітола, клімат-контроль, підігрів сидінь передніх, підігріви працюють, куліса перемикає чудово, парктронік спрацьовує. З автомобілем два ключі, два брелка, механічний ручник, центральний підлокітник, попільничка працює, тут все також працює, автозатемнення заднього дзеркала. Стан салону, дивіться. Склопідйомники працюють, електродзеркала працюють, друга сторона склопідйомник працює, задній також, електродзеркало працює. В такому стані салон. Фари, оптика, все працює. Робота двигуна. Двигун працює гарно. По болтах нічого не крутилося, болти не зривалися. Новий акумулятор. З цієї сторони також все чудово. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Авто знаходиться місто Вінниця. Більш детально буде за телефоном або телеграм-канал. Підписуйтесь на телеграм, там будуть додаткові фотографії, ціна, опис даного автомобіля. Також у нас можлива доставка авто по Україні. Деталі будуть за телефоном. Всім гарного дня та мирного неба.